29 квітня ввечері російські війська атакували місто Одеса попередньо балістикою. Унаслідок збройної агресії Російської Федерації пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад. На одному з об'єктів виникла пожежа, яку гасили вогнеборці. На превеликий жаль, станом на вечір понеділка відомо про п'ятьох загиблих людей, також вбито собаку. Наразі відомо про 28 поранених, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Восьмеро перебувають в лікарнях в важкому стані. Медиками надавалася необхідна допомога. З постраждалими працювала психологічна служба.
Двох відвезли наші патрульні.
На місцях обстрілів і далі працюють правоохоронці та інші служби. Поліцейські зафіксували наслідки ворожої атаки, збирали докази військового злочину Росії, опитували громадян, надаючи їм психологічну допомогу, забезпечуючи правопорядок. Сьогодні в Одесі оголошено днем жалоби. Закликаємо всіх не ігнорувати сигнал повітряна тривога, а в разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу відбій. Головне управління Національної поліції в Одеській області.